Родина у Олени велика. Жінка виховує аж трьох дітлахів. Молодшим двійнятам лише дев'ять місяців, а старшій донечці – три рочки. Як багатодітна мама, жінка вже вдруге отримала аж два безкоштовних пакунки для своєї сім'ї.
Це дуже приємно в цей час, в воєнний час це дуже добре, це допомагає сім'ям. У нас дуже багато, у нас п'ятеро чоловік в сім'ї, чоловік, я, мої троє діток. Тому продукти – це завжди актуально, завжди добре і допомагає.
Вдруге за набором завітала і пані Людмила. З дитинства у сина жінки за станом здоров'я інвалідність другої групи. Наразі вона вже сама перебуває на пенсії, тому така допомога для родини зізнається як знахідка. Та й продукти у наборі загалом коштують чимало.
У нас час, коли ціни м, підіймаються е, дуже швидко і м, все дуже дорого, то це відносно, ну, допомога така добра. Дякую військовій адміністрації нашого міста, і що вони так е, заботяться про наше, про нас, про своїх громадян.
За чотири хвилі у Саксаганському районі свої набори отримали понад тридцять сім тисяч сімей. У нову планують видати ще біля шести тисяч, і більша частина із них отримають вже вдруге. Лише за перші дні, починаючи з першого жовтня, у пунктах району пакунки з харчами отримали понад три тисячі сімей.
В Саксаганському районі відкрито п'ять пунктів видачі продовольчих наборів для мешканців міста Кривого Рогу. Вони працюють з восьмої години до сімнадцятої, з понеділка по суботу включно. Також у нас близько ста осіб, які маломобільні, і вони будуть отримувати набори за місцем свого проживання.
До оновленого списку категорій увійшли сім'ї, що отримують виплати через втрату годувальника на дитину під опікою, особи, що досягли пенсійного віку та не отримують відповідних виплат, а також керівники органів самоорганізації населення. Всього у Кривому Розі за ініціативи військової адміністрації стаціонарно працюють двадцять шість пунктів видачі продовольства. Якщо ви бажаєте дізнатися детальнішу інформацію про отримання пакунку, телефонуйте за номерами, що зараз бачите на своєму екрані.